Доброго здоров'я. Знаєте, сьогодні неділя, не знаю скільки, зараз десь уже 5-та година, бо я дружину о 4 рано завіз на роботу, у неї сьогодні короткий робочий день. І не можу заснути, так? Вчора було Миколая, так привітав знайомих, а от відео для інших людей не записав. Але воно мене, знаєте, чомусь гризе. Гризе. Чому? От листаю там TikTok, листаю Facebook. Я часто заходжу в коменти, читаю коменти, дивлюсь, що люди такі злі в цьому житті стали. Просто якби нема куди далі вже мені. Ну, є, завжди дно можна пробити. Але про що я хочу сказати? Дивіться. Хочу привітати всіх вже, знаєте, з запізненням, так? Хочу привітати всіх з святом Святого Миколая. І що я вам хочу сказати? Не потрібно знецінювати якісь речі, тому що життя і так занадто важке, не потрібно його собі ще більш утрудняти. Тому хочу вас привітати з цим святом. І хтось скаже, що там чогось там не існує. Що таке Святий Миколай? Так? Давайте розберемося, що є Святий Миколай, хто є Святий Миколай. Це хлопчик чи це дівчинка? Чи це тваринка? Чи це міф якийсь? Бо в моєму розумінні Святий Миколай — це людина, яка просто про тебе піклується, яка проявляє якимось чином піклування про тебе, так? Це мама, яка серед ночі встає і дитині там підпихає одіялко, так? Бо він там розкрився. Це чоловік, який, я не знаю, в першій годині ночі кожен день йде на роботу, тому що йому треба заробити на свою сім'ю, так? Це дитина, яка сиділа цілий день з фломастерами, малювала, малювала там мамі там на день народження, чи ще на щось там, чи просто не, без всякого приводу, просто малювала картинку: мама, дивись, я там тобі там бджілки малювала, квіти і так далі. Тобто це просто людина, яка дбає про тебе, піклується, так? І що таке День Святого Миколая? Це саме день цієї концентрації, коли кожен показує хоч якось піклування про ту людину, яка йому дорога. Тобто тут не йде мова про там подарити тони золота, діамантів або ще чогось. Тут просто проявити увагу, додаткову заботу і все. Відповідно, коли там люди кажуть, там Діда Мороза, Миколая не існує. Можливо, їх не існує якби як такових, що їх там пощупати, так? Але в кожної людини, мабуть, як мінімум, я вам бажаю, я вас вітаю, і я вам цього бажаю, щоб у вас в кожної людини мінімум хоча б одна людина була, яка про вас дбає і про яку дбаєте ви.
Це і є Святий Миколай, так? Коли ти знаєш, що ти на когось можеш понадіятись. І ти знаєш, що хтось залежить або надіється на тебе. Ми між собою зв'язані як ланцюжок в цьому житті. А тому давайте лишній раз, це не є так важко, подбати один про іншого, подбайте про своїх дітей, про свою дружину, про свого чоловіка. Тому що в цьому житті хтось живе для вас, хтось для вас проводить свої дні і ночі, тижні і місяці. Відповідно, хоч колись там можна відділити уваги, проявити повагу цій людині. Дякую за увагу. Зі святом.